Доброго вам здоров'я, шановні! восьме грудня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує, вшановує преподобного Потапія Фівського. А ще й сьогодні день мучениці Анфіси Римської. Наші предки уважно стежили за поведінкою птахів і за небом. Коли е, ворони та галки сідали, повернувшись головами на південь, це вважали ознакою майбутнього теплого дня. Якщо ж вони дивилися на північ, то чекали морозу. Прабабці звертали увагу і на хмари. Поява перистих хмар восьмого грудня означала, що наближається негода. Було інше спостереження. Якщо цього дня тримався мороз, але землю не вкривав сніг, то на водохреще сильних холодів не очікували. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше різних цікавинок, різноманітних, саме про цей день в народному календарі, що сьогодні очікувати, що сьогодні можна робити, що забороняється сьогодні робити, що не можна робити, які перестороги, обряди, звичаї, заборони і забобони були, були в наших, <laughs> були в наших предків. Вибачте, записую тоді, коли є світло, а спати хочеться ну просто <laughs> якось неймовірно, тому трішечки заговорююсь. Але в будь-якому разі, будь ласка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку йому обов'язково, обов'язково цим відео діліться, де є тільки така можливість, там розповсюджуйте вайбер-групи, телеграм-групи, фейсбук-групи, будь ласка, щоб більше наших з вами співвітчизників про все це дізнавалися. І сьогодні, восьмого грудня двадцять п'ятого року, у понеділок, я дякую Господові Богові і всім-всім нашим захисникам дякую за захист, і заступникам небесним дякую за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Анфіса жила в п'ятому столітті і була дружиною римського вельможі. Після проповіді святителя Амвросія Медіоланського вона щиро навернулася до християнства і прийняла хрещення. В той час в імперії ширилася аріанська єресь, в якій пресвітер Арій заперечував божественність Ісуса Христа і вважав його лише посередником між Богом і людьми. Перший Вселенський собор засудив ці погляди, але єресь вже мала своїх прибічників та впливових покровителів. Однією з її прихильниць була Сунільда, дружина градоначальника. Вона вмовляла Анфісу прийняти хрещення за аріанським обрядом, однак та твердо відмовилася. Її чоловік, побоюючись переслідувань, зрікся віри, але Анфіса залишилася непохитною. Анфісу в народній традиції шанують як покровительку майстринь, тому восьмого грудня і цей день взагалі вважають святом всіх, хто займається рукоділлям.
Цей день підходить для того, щоб зайнятися і взятися за ткацтво, за вишивку, шиття чи в'язання. Казали, що хто саме на Анфісу вперше візьме до рук голку чи спиці, той швидко опанує майстерність. Звичай вимагав, щоб дівчата проводили цей день на самоті за роботою. Так вони оберігали себе від пристріту та порчі. Якщо ж самотність здавалася надто нудною і дівчата збиралися разом, то для захисту пов'язували на зап'ястя червону шовкову стрічку або вовняну нитку. В цей день вишивали оберегові різні символи – дерева, птахів, сонце, які мали приносити в дім достаток, здоров'я, благополуччя та щастя. Якщо на Анфісу вдаряє мороз, то зима буде сніжною, але лагідною. Гучне ранкове цвірінькання синиць підказує, що до вечора холод посилиться. Коли ж восьмого грудня птахи метушаться під дахами, шукаючи прихистку, незабаром розпочнеться заметіль. А якщо в сам день Анфіси йде сніг і мете завірюха, це в народі вважали прикметою дощового літа. Ну дійсно, шановні глядачі, в цьому році, ну принаймні у нас на Київщині, немає, <laughs> ще снігу досі не було, щось на, на Варвару, до речі, щось трішечки, трішечки нібито з неба вночі було, але воно не нападало навіть, воно просто розставало в повітрі. Щось схоже на сніг, не можна ще сказати, що в нас був перший сніг і досі. І я насправді і досі використовую ті кадри, які я відзняла минулого року, ці засніжені кадри. Я їх відзняла з запасом, розуміючи, що у нас, в принципі, в Україні не завжди там з початком зими, хоча зима в нас астрономічна, ви знаєте, вона розпочинається тільки з дня зимового сонцестояння. А зараз ще астрономічно у нас триває осінь, і в нас, і взагалі по всій планеті. Тим не менш, ну, я відзняла так з запасом, розуміючи, що може бути така ситуація, як в цьому році. Я не жаліюся, слава Богу, що в нас тепло. І всі ці негаразди, які зараз відбуваються з нашим, там, з, з електрикою, з енергопостачанням, з теплопостачанням, можливо, ну, нібито поки що не було, але тим не менш, поки немає морозів, в принципі, ми в більшій безпеці знаходимося, ніж якщо б ці морози були. Тому я не жаліюся, але бачите, на сьогодні всі ці прикмети, те, що стосується снігу або морозу, вони, ну, просто не діють на сьогоднішній день у нас з вами. А взагалі восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – це в нас понеділок, і це третя квартира місяця, вона досі в нас триває. Називається ця фаза, я ще раз нагадаю, рушило, гнилець, гнилуша або гнила квартиря.
І все, що починають цього тижня, взагалі, ну це не дуже добре на цьому тижні розпочинати якісь нові роботи. Ну, ми зараз не беремо до уваги те, що у нас сьогодні день Анфіси, це окремо вважається, можна розпочати там саме ті роботи, які пов'язані саме з цією святою і з народною традицією. Але взагалом, якщо ви хочете розпочати якийсь великий проєкт, якесь будівництво, можливо, бізнес-проєкт якийсь, можливо, ви захотіли б інвестувати свої гроші, то сьогодні цього робити не бажано і не слід взагалі. По-перше, у нас сьогодні понеділок, день для цього не підходящий, ну, особливо для якихось інвестицій. А по-друге, в нас триває оця ж третя квартира, коли місяць в нас спадає. Якщо розпочати щось на спадаючому місяці, особливо фінансові якісь справи, вони до ладу не підуть. На жаль, такі в нас народні прикмети. Тому майте це на увазі. Але на цій третій квадрі, на цій третій квартирі дуже добре продовжувати те, що ви розпочали вже раніше. Або дуже добре завершувати щось. Можна завершувати, ну, починаючи там від повні, з наступного дня після повні, і аж до молодика, в будь-який день можна завершувати ту справу, яку ви розпочали раніше. Це буде дуже доречно. Особливо, якщо це якась справа, знаєте, якої вам, до якої вам не дуже хочеться повертатися, то дійсно краще завершувати тоді вже, ну, це, напевно, тоді ще краще зробити на четвертій квартирі, щоб взагалі ця справа до вас не повертала. Ну, наприклад, вам хочеться позбутися від якоїсь там недуги або від якоїсь надокучливої справи, ну, якою вам не хотілося б в майбутньому займатися, так, щоб зробити і забути, знаєте, оце краще робити, завершувати саме зараз. А от будівництво, засіви, замочування льону, довгі якісь хатні заділи, все це переносили на інший час. Та водночас знали, коли місяць спадає, то добре братися за очищення. В понеділок, восьмого грудня, господині могли вимити вікна, протерти важкі закипючені місця біля печі, відмити мисники чи баняки, зчистити прикипілі плями з підлоги. Все те, що в інший день наче не піддається. А от зараз якраз на спадаючому місяці бруд буде сходити дуже легко, і робота не буде виснажувати руки. Можливо, вам треба шафки на кухні помити, ну, не хочеться за це братися, за таку роботу. Але саме на спадаючому місяці вона буде дуже легко проводитися, і цей бруд ніби сам, знаєте, сходить разом із цим місяцем. Дуже легко і дуже швидко. Ви навіть самі не помітите, як ви швидко все це доробите. А от до самого понеділка українці ставилися із пошаною, як до дня тижня, уявляли його як старого, що зустрічає і проводжає душі на їх шляху на тамтой світ.
Понеділок вважався важким днем, невідповідним для нових починань. На Слобожанщині казали, що понеділок, середа і п'ятниця – тяжкі дні, не треба зачинати в ці дні ніякої справи. Не переходили цього дня, цього дня в нову хату, не вирушали в далеку дорогу, ну і не бралися за пахоту і посів. Ну, зрозуміло, що взимку взагалі цього не робили, тим не менш, просто щоб ви розуміли, що якісь такі великі почини так само не робили в понеділок. І в побуті в понеділок обмежувалися якоюсь дрібною працею, підмести долівку, витрусити рядно, перебрати крупи чи квасолю, поставити до печі якусь нехитру пісну страву. А все таки тривале, заготовки, господарська якась велика робота, все це відкладалося. В понеділок остерігалися й деяких особистих дій. На Куп'янщині вірили, якщо заміжня жінка дванадцять понеділків поспіль митиме голову, то чоловік їй може відійти в засвіти раніше його строку. А от у дівчат була інша прикмета, дуже цікава. Казали, що якщо дівчина бере піст додатковий по понеділках, то вона до року віддасться, тобто вийде заміж. Ну, що мається на увазі? У нас взагалі зараз триває ще Пилипівський піст, і, в принципі, всі понеділки пісні. А от коли тривають м'ясниці, ми маємо тільки два пісних дня на тижні, це середа і п'ятниця. Але хто зарічливий, може взяти ще додатковий день в такі дні понеділок, і, ну, треба брати якийсь зарок там. Якщо я буду, я буду постити понеділки, але я хочу, щоб те-то і те-то і те-то. От дівчата могли загадати, що вони впродовж року вийдуть заміж і брати оці додаткові пісні дні по понеділках впродовж м'ясниць, і вірили, що це може справдитися. На цій квартирі добре проводити ритуали та обряди від різних недуг. Викачування на яйце було і залишається одним з найпоширеніших прийомів народної медицини. Викачування відбувалося так. Виконавець магічної дії качає яйцем по всіх частинах тіла хворого, починаючи із голови і закінчуючи стопами. От голови виговоряю, вимовляю з голови, я качаю яєчком з голови, з очей, з рук, по руках, по долонях, з ногтиків, з-під ногтиків, от із суставчиків, жовтої кості, червоної крові. Амінь. Ну, а далі вже це яйце розбивається, дивляться, що там воно показує. У, у воду зазвичай розбивають це яйце. В принципі, можна, якщо це якийсь пристріт чи вроки, можна побачити за формою того, як жовток розтікся, що саме привело до цього пристріту або до цієї порчі. Причому кожна частина тіла викачується досить ретельно, що цілком закономірно, адже кожний орган відігравав свою роль в життєдіяльності організму. Початок викачування завжди з голови, одного з найважливіших органів людського тіла. Вверху в анатомічному коді, спричиненого тим, що за народними уявленнями саме через голову в людське тіло проникають хвороби. Стопи ж вбачалися як нижній кордон людського тіла, тому через них шептуха виганяла хворобу з тіла в землю.
Обряд вигнання хвороби зверху донизу в архаїчній анатомії розрахований на те, щоб спершу зіпсувати склад людського тіла, а потім відновити його заново, відновити його цілісність вже з очищених його частей. Ну, прочитати можна таке замовляння, слухайте уважно. На горі на Голгофі стояв дуб Веперський. Під тим дубом сиділо сім мучеників: Архістрахій, Михаїл, Гавриїл, Уриїл, Мефодій, Сизонтій, Клементій, Іван Предтеча. І виділи диво престрашне чудної, і вийшло з моря сімнадцять жон, просто нагі, розпоясавши розпущені волоса. Підійшов к їм Іван Предтеча, начав їх питать: хто ж ви такі, куди йдете? Ми йдемо в град Христовий, людей мучити, кров пити, тіло томити, смерті продавати. Та де дав їм Іван Предтеча свою тростю по їхнім головам, по сто ран заклинаючих. О, Іван Предтеча, хто буде ваші імена нарічати, або хто буде над головою воду читати, то ми до того не прикоснемося. Во віки віків. Амінь. Стрижка сьогодні в нас дозволяється, але з обмовкою, що волосся в нас не буде швидко відростати, але збереже густоту. У нас ще третя квартира, близько, в принципі, до повного місяця, тому волосся буде зберігати густоту, але відростати швидко не буде. Майте це на увазі, якщо сьогодні плануєте якісь такі відповідні процедури. Відповідно до манікюру так само це діє, що ногті відростати швидко не будуть, але збережуть, в принципі, свою міцність і гарний вигляд, такий здоровий. Сни на такі квадрі місяця віщими не вважаються, в нас немає ніяких великих свят попереду. Через те, ну, що б вам сьогодні не наснилося, не зважайте. Приємне чи неприємне, ну, приємне, просто порадійте, що вам щось приємне наснилося. Якщо щось неприємне наснилося, просто ви визирніть у вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, або на воду це можете сказати, і нехай воно відходить. Що не можна робити сьогодні? В народі вважали, що восьмого грудня дівчина має присвятити час шиттю, вишивці чи в'язанню. Така праця обіцяла щасливе майбутнє заміжжя. Вишивати радили на самоті, бо вірили, що інакше дівоче щастя може перейти до когось іншого. В день Анфіси суворо застерігали від жорстокості до тварин. Ображати їх не годиться ніколи, але саме восьмого грудня, за повір'ям, за таке негайно наздоганяє кара. Також не рекомендували надягати тісний одяг чи взуття. Вірили, що тоді любовні справи можуть надовго зупинитися і не просуватися вперед. В цей день не слід було хвалитися своїми вміннями, досягненнями чи намагатись когось вразити. восьме грудня вважали днем, коли легко накликати на себе пристріт, тож радили не випробовувати зайвий раз долю.
Не варто було і змінювати місце проживання або роботи. Будь-які подібні зміни не принесуть користі. Ну, це логічно, тому що у нас, до речі, третя квартира триває. Так само в цей період не дуже добре щось таке велике змінювати. восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас в цей день триває Пилипівка, сьогодні в нас понеділок. Це означає, що день у нас строгіший, пісний, без риби сьогодні. В понеділок за традицією утримуються від м'яса, молока, від яєць, від рибних страв. В цей день можна їсти овочеві супи, картоплю в будь-якому пісному вигляді, тушковану або квашену капусту, бурякові страви, моркву, бобові. Можна вживати квасолю, горох, сочевицю, гречку, пшеняну і рисову кашу на воді, можна пісні оладки на воді, пиріжки або коржі без молока і яєць. Хліб, фрукти, сухофрукти, горіхи та насіння. Дозволяються гриби, можна тушковані, варені, запечені. Не можна сьогодні їсти м'ясо, птицю, ковбаси та сало, молочні продукти і масло, сир, вершки, йогурти та яйця, рибу та морепродукти. Забороняються також солодощі з молоком чи вершковим маслом. Суворого посту, втім, не вимагається від малих дітей, літніх чи ослаблених людей, вагітних жінок і тих, хто годує грудьми. Так само піст пом'якшують або скасовують для тих, що зараз не здужають, тих, що приймають якесь лікування. Ну і взагалі, якщо людина дуже важко працює або захищає нас, так само від таких людей піст не вимагається. Але якщо ви така побожна вже людина, переживаєте, чи правильно ви розсудили, що вам можна, чи вам не можна їсти, ви можете звернутися до вашого духівника, до священника, запитати в нього, розказати абсолютно чесно і відверто про вашу ситуацію і запитати, що вам робити в цій ситуації. Він вас, відповідно до вашої ситуації, поблагословить або на сам пост, або на те, що ви не будете тримати цей піст сьогодні, ну і взагалі, можливо, там до, до Різдва, хотіла сказати, до Великодня, до Різдва поки що. Ну, а приготувати сьогодні можна юшку з грибами. Рецепт стародавній, зі старої книжки взятий. Слухайте уважно. Взять сушених грибів штуки три на особу. Попарить, вичистить добре і покласти в окріп. Як розм'якнуть, дода- додати ріжного коріння, пару цибулин і варити. Тоді виймають гриби, дуже дрібно шаткують, висипають в юшку, солять, додають оцту до смаку, заправляють борошном і засипають галушечками з житнього борошна на воді. Коли юшку готують зі свіжих грибів, оцту не доливають зовсім. Ну, у нас зараз, я не знаю, вже все по грибах ми сезон закрили, тому сушені гриби. Тут такі пропорції даються, знаєте, дуже-дуже приблизні. Ну, це, ну, книжка так, так було записано в книжці, тому чи вистачить вам три штуки на одну особу грибів, я сумніваюся. Ну, так написано в книжці, я вам так і передаю.
восьмого грудня вітаємо з іменинами Кирила та Анфісу. Нехай цей день стане джерелом світла і тепла для вас. Бажаю гармонії в домі, добробуту всьому, приємних звісток та щирих друзів поруч. Хай здоров'я буде міцним, як дуб, а натхнення приходить у найвдаліший момент. Нехай удача супроводжує вас у всіх задумах, а достаток приходить щедро, хай серце відчуває спокій, думки будуть ясними, а душа відкритою до радості. І нехай небесний покровитель береже вас від смутку, веде до добра і огортає благословенням. Ось день, який сьогодні дуже-дуже цікавий нас з вами, шановні глядачі. Ми наближаємося до Різдва потихеньку, потихеньку, але, ну, знаєте, нам менше чекати, ніж тим іншим, хто <laughs> за іншим календарем. Тому а, в нас до двадцять п'ятого числа, ну, тут вже зовсім небагато часу залишилося. Тож ми з вами туди і наближаємося вже в передчутті цього свята. В кого з вас, можливо, є якісь адвенти, то відкриваєте оці комірки, так само наближаєте це свято. Мені подобається насправді, що в нас нарешті до Нового року відбувається Різдво, і можна цей піст тримати, дотримати його як положено, як треба і як має бути саме до святвечора, потім вже відпочивати і на Різдво, і на Маланку, і на Водохреще, як всі нормальні християни роблять, а не те, що в нас оце було піст тримаєш, потім в тебе посеред посту Новий рік раптом, і ти не знаєш, що тобі робити. Ну, я... Зараз я довольна. Зараз я довольна, що нарешті а, все відбувається як слід. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий цікавий день. Повертайтесь обов'язково. Бо завтра ж зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Дуже добре свято. Повертайтесь обов'язково на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, себе бережіть. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.